Заруба, гонка між мотоциклами Вайпер двісті та Shineray X-Trail двісті. Стартуємо. Мотоцикл Shineray X-Trail двісті виграє цю гонку і цю зарубу. Ну і без пригоди в мене не обійшлося, закінчився бензин. Перейду зараз на резерв і подивлюся заодно максималку, що мені показав мотоцикл вайпер двісті. А показав мені максимальну швидкість мотоцикл вайпер двісті сто сім кілометрів на годину. Так, перевожу я на резерв. Закінчився бензин. Їдемо зараз відразу на заправку. Без пригод у нас не обійшлося. Цікаво, що там наміряв мотоцикл Shineray X-Trail двісті, яка в нього максималка получилася. У мене вийшло сто сім кілометрів на годину. Так, подивимося, що в нього вийшло, якщо він покаже. Можливо, і не покаже. Що в тебе вийшло? Каже, що сто п'ятнадцять кілометрів на годину в нього було. В принципі, десь так і є. Так, прямуємо ми далі на заправку. Потрібно заправити мотоцикл вайпер двісті після гонок. Бо гонки і максималка забрали топливо.
Отож їдемо ми на заправку. А вечірок у нас просто шикарний. Катаємо сьогодні з мотоциклом Shineray X-Trail двісті. Хоч і перейшов на резерв, а газу даю в упор. Може, і не доїду до заправки. Але надіюся, хватить цього топлива, що в мене є на резерві. На такі вечори краще запасайтеся бензином відразу. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки, також коментувати дане відео і підписуватись на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Ну ось, добралися ми нарешті на заправку. Зараз підлию трохи бензинчику на вечірок. І ще трохи покатаємося сьогодні. Заливати буду дев'яносто п'ятий пульс, щоб їхав поскоріше мотоцикл від пульса. Ось такий от у нас сьогодні вечір пригод. Переводимо краник на бак, щоб знову спрацював, коли буде резерв. Ну а ми далі поїхали кататися. Ось такий ось у нас був сьогодні вечір пригод. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалось, ставимо дизлайки, коментуємо відео. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Ну і всім до нових відео. Усім пока! З вами був вайпер сто п'ятдесят.